Клініка «Інномед» – це мережа медичних центрів в місті Вінниця, яка займається акушерством, гінекологією, хірургією, урологією, мамологією. У нас пацієнти можуть отримати консультації провідних спеціалістів міста з акушерства, гінекології та хірургії. Величезним напрямком нашої роботи є ведення вагітних. Це взагалі перший медичний центр у Вінницькій області, який взявся за таку нелегку роботу.
В наданні акушерської допомоги ми займаємося саме веденням вагітності, так звана приватна жіноча консультація. Пацієнтка знаходиться на прямому зв'язку з своїм лікарем на протязі 24 годин. Крім того, всі обстеження, які необхідні під час вагітності, а також консультація відбувається виключно в стінах нашого центру. У медичному центрі «Інномед» вперше дистанційно запроваджується кардіомоніторингове спостереження за станом малюка вагітної. Потрібно мати в домашніх умовах Wi-Fi, і це дозволить її лікарю, який спостерігає і веде вагітність, консультувати і слідкувати за станом її малюка в домашніх умовах. Є певні стани, коли це вкрай необхідно.
Мы проводим программы по планированию и ведению беременности, особенно у женщин, которые имели репродуктивные потери в анамнезе, а именно это самопроизвольные выкидыши в ранних и поздних сроках, преждевременные роды, неразвивающиеся беременности. Проводим диагностику, профилактику и лечение различных форм маточной патологии. Основным из приоритетов нашей клиники является разработка индивидуального плана ведения беременности, в чем нам большую помощь оказывает скрининг первого триместра по программе «Астрая», что позволяет делать ультразвуковое исследование, а также в дальнейшем рассчитывать риски различных проблем течения беременности и выявление риска генетической патологии. В клинике «Инномед» женщины могут воспользоваться уникальной страховой программой «Пренатал», которая обеспечивает госпитализацию при необходимости стационарного лечения в гинекологические отделения, а также отделения патологии беременности различных роддомов города Винницы.
Кожна жінка повинна пам'ятати, що один раз на рік вона повинна відвідати гінеколога. Ми оглядаємо пацієнтку, оглядаємо її в дзеркалах. Під час цього огляду беруться два основних мазка: мазок шийки матки на онкоцитологію для виявлення передракових клітин та мазок на флор або бактеріоскопія виділень для профілактики запальних процесів. Другим етапом це вагінальний огляд, оцінка матки, яєчників, тобто придатків, Болючості скарг пацієнтки. Достатньо 20-30 хвилин жінці виділити у день для себе, для того, щоб профілактувати серйозні захворювання. Попередити це завжди легше, ніж згодом лікувати.
Ми в медичному центрі «Інномед» пропонуємо постановку на облік по вагітності не лише вінничанам, а й вагітним жінкам з інших регіонів України. Перевагою для наших вагітних є те, що їм не потрібно знаходитися в чергах за отриманням необхідної медичної документації. Видається весь пакет нормативних документів, таких як обмінна карточка для пологів і листки непрацездатності, що надзвичайно важливо для декретної відпустки.
Чому медичний центр «Інномед»? Тому що це комфорт для вагітних, це комфортні кабінети, це комфортний запис на прийом. Запис на прийом як онлайн, так і через кол-центр. Це дає змогу зекономити свій час і краще розпланувати свій день. Це впевненість в наших лікарях, які мають багаторічний досвід.
Інномед. Створи майбутнє сьогодні.